В Україні знову спалах COVID-19. Тільки за останній тиждень хворих побільшало на 20%. Також можуть повернути карантин через коронавірус, зокрема у трьох областях – Тернопільській, Житомирській та Чернівецькій. Про це в ефірі телемарафону розповів головний санітарний лікар України Ігор Кузін.
Там вже показники вище, аніж стандартні до цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи.
Загалом з початку епідемічного сезону понад мільйон українців перехворіли на грип та COVID-19.
І за тиждень в середньому ми зараз госпіталізуємо біля 4200-4300 пацієнтів. Тобто це такі доволі високі показники.
Також головний санлікар повідомив, що на території України зараз циркулюють 14 штамів COVID-19 і закликав вакцинуватися через різке зростання захворюваності.
На жаль, але вона точно також зростає саме серед дітей і також реєструються, на жаль, і випадки, які потребують як реанімації, так і летальні випадки. І, до прикладу, за саме минулий тиждень померло від коронавірусної інфекції 56 осіб, і в тому числі одна дитина.
Серед усіх хворих 50% – це випадки госпіталізації. Вони реєструються і серед дітей.